А якщо подивитись на себе не через «яка я», а через образ? Сьогодні я покажу вам просту методику, яка допомагає краще відчути себе. Без тестів, без правильних відповідей. Ця методика називається метафоричний автопортрет. Цю техніку використовують психологи, але її можеш використати і ти для самодослідження, для дослідження контакту із собою, ну і для любові до себе. Що вам буде потрібно? Підготуйте 5 аркушів паперу і різні засоби для малювання. Це може бути будь-що: олівці, фарби, маркери, крейда, все, що у вас є або чим ви любите малювати. На кожному аркуші намалюйте себе у вигляді метафори. Нагадую вам, що ми не будемо зараз гнатися за красою малюнку. Нам важлива чесність, нам важливий контакт із собою. Тому не думайте довго, а малюйте серцем. Отже, намалюйте себе як рослину, це перший малюнок. Намалюйте себе як посуд або домашнє начиння, другий. Третій, намалюйте себе як тварину. Четвертий, як зброю, це те, чим можна захищатися або завдати шкоди. І п'яте, намалюйте себе як коштовність. Малюйте так, як відчуваєте саме зараз. Важливо, тут немає хороших чи поганих образів. Не аналізуйте під час малювання, просто дозволяйте руці вести. Хай малюнок буде таким, яким ви відчуваєте, що зараз це саме ваш метафоричний образ. Дисклеймер. Ця методика не є діагностичною і не заміняє похід до психотерапевта або до психолога. І якщо під час малювання ви відчуєте якісь сильні емоції або нав'язливі думки, то я прошу вас подбати про себе, подихати, попити водички, помедитувати, якщо це те, що вам допомагає, і звернутися по допомогу до близьких або до психолога. У наступних відео я буду детально розбирати кожен образ, що означає розташування малюнка, як читати рослину, тварину, зброю, коштовність, домашнє начиння, посуд, що заховано за цими символами. Тож, ми почнемо з бази, а далі буде глибше. Слідкуйте за оновленнями.